Сьогодні трошки в шоці була. До мене прийшла клієнтка від іншого майстра, досвідченого майстра, на перевстановлення корекційної системи. Але її я не перевстановлювала, тому що те, що я побачила, мене дуже здивувало. До та після. Корекційна система на таку товщину просто працювати не буде. І майстер їй казала приходити кожні півтора місяці, тобто вона ходила три чи чотири рази була в неї на перевстановленні, товщину їй ніколи не прибирали. На одному пальці ногтєва пластина просто лопнула, тому що товщина велика, корекційна система працює, а розкрутитись ніготь не може. Тобто це безглуздо. Корекційна система на пальці була встановлена на тріщину після резекції. Ну, тобто вона ще більше вивертала цю ногтєву пластину. Як для мене це виглядає просто як заробляння грошей на клієнті. І все. Ну, що я зробила? Я зняла корекційну систему на одному пальці, на іншому. Зробила зачистку нігтьових пластин, тобто зробила їх тоншими, встановила нові корекційні системи і ніготь, на якому була тріщина, запротезувала для того, щоб з'єднати края цього нігтя. І будемо чекати на результати та динаміку. Особисто моя думка як фахівця, завжди перш ніж ставити корекційну систему, потрібно включати голову.